Народ, всім привіт! В цьому відео хочу вам показати, як можна в домашніх умовах навчитися робити уклончики. Постараюся максимально швидко об'яснити, щоб всім було понятно. Стаємо в фронтальну стоечку, носочки на одній лінії. Вот. Ручки біля бороди, локті прижимаємо до корпуса і робимо скруточку. От, праву ножку закручуємо і опускаємо праву руку до лівого коліна. З правої сторони плече підходить нас до бороди, захищає нас з цієї сторони, а з лівої сторони прижимаємо кулачок. І виходить, наш подбородок з двох сторон захищений. Можна сказати, як в тисках. От, оп. І встаємо. І знову те же саме в другу сторону. Ліву ножку скручуємо, опускаємо ліву руку, з лівої сторони перекриваємося плечем, з правої сторони кулачок. І знову піднімаємося. Знову опустились, піднялись. Опустились, піднялись. Опустились, торкнулися кінчиками пальців до чашечки, піднялись. Опустились, піднялись. Коли вже пристрілялися, можна сказати так, чуть-чуть, тоді вже починаємо працювати просто з блоком. От, переводячи кулачки, так, тасуємо від бороди до брови. От. Робимо уклончик в ліву сторону, закручуємо праву п'ятку, правий кулачок піднімаємо до брови, лівий залишається біля підбородка. От, і стаємо в ісходне положення. То же саме уклон в праву сторону. Ліву ножку закручуємо, от, ліву ручку піднімаємо до брови, права біля подбородка. От, корпус уводимо з лінії атаки. От. Раз, стоїмо. Раз, стоїмо. Раз, стоїмо. Для чого ми опускалися, опускали руку до коліна? Щоб ви собі знали, на яку, наскільки нам, наскільки нам треба опускатися вниз. Щоб не провалитися дуже сильно. От. Бо потім буде вам тяжко вставати, якщо ви схочете нанести з уклончика удар. От. А це вже, от, ми цим, коли ми опускаємо ручку до коліна, ми определяємо, от, висоту, от, на яку нам треба спуститися. От. Раз, раз. І те же саме вже.
Просто з блоком. Які, е, саме головне, що тут надо, яких правил треба дотримуватися? Коли ми скручуємося, наші плечики мають от, провисати, якби чуть-чуть вперед скидуємо. Коли ми робимо от уклончик зробили, якщо опустити глаза вниз, от, ми маємо дивитися чітко на наші, е, якби навісати прямо над нашою стопою. Не вивалюємося в сторону, не завалюємося вперед. А от іменно от, скрутилися і прямо надвісаємо над нашими, над нашим носочком. От. Раз скруточка, два скруточка. Я не завалююсь в сторону, не вивалююсь. І то же саме не завалююсь вперед. Йде чисто скруточка і убираємо корпус з лінії атаки голову. Раз. Вот. Раз. Раз. Так що, народ, тренуйтесь. Всім спорта, всім пока.